Москву атакують невідомі безпілотники. Вибухи лунали під російською столицею вночі та зранку. Тамтешня влада звітує про щонайменше 4 збитих БПЛА лише вранці. Ще нібито під сотню було збито над РФ уночі. Найбільш масово атакували невідомі дрони Москву і область. Там працювало ППО противника. І, як самі ж росіяни офіційно пишуть, внаслідок падіння уламків БПЛА є спалені машини і влучання у будинки. Навіть є кадри, де найімовірніше російська протиракета поцілила в багатоповерхівку. Більше розкаже Аліна Матвійчук.
Година ночі. Москва не спить.
Вон он летит.
Це один із округів Москви, Зеленоград, неподалік аеропорту Шереметьєво. Літаки в цей час не літають, бо небо зайнято ними, невідомими безпілотниками.
О, вот он, вот он летит, Никит. Я его вижу. Вот он появляется. В рот. Охуеть.
Москвичі таким гостям, ймовірно, дуже раді, бо що не відео горланять самі не свої.
А, в дом попали.
Это пиздец, все.
У аеропортах Москви тим часом вводять план ковьор, тобто килим. На вулицях російської столиці і околиць працює ППО, попереджає місцева влада. На голови москвичам починають падати уламки.
Охренеть, горят тачки.
Это пиздец. Это пиздец. Это пиздец, блядь.
Второй не будет, второй раз не прилетает.
А на цих кадрах видно одне з влучань по житловому будинку.
Тихо, тихо, лапушка.
Росіяни самі за кадром визнають, що не чують звуку дрона перед ударом. Імовірно, бо по будинку прилетіла ракета від російської ж ППО. Про це свідчать і відсутність звуку безпілотника, і швидкість, і наслідки, бо ж постраждали лише вікна.
Сюда прилетело Я же говорю, в дом прилетело.
Згодом у самому Міноборони РФ заявили, усе це наслідки падіння уламків безпілотників. Їх вночі збили над московським регіоном, нібито зо 20 штук.
У меня окно отвалилось.
Они по заводу попали.
Завод вон у дома горит, ёпта.
Куда-то они попали. Вон большое зарево. Ух ты! Крутяк. Продолжение.
Зеленоград уже багато років самі ж росіяни називають центром мікроелектроніки. Тут розташований науково-дослідницький інститут РФ, який займається фундаментальним вивченням фізики напівпровідників. А ще завод мікроелектроніки «Мікрон», який ще у 22-му році потрапив під санкції через роботу на російську армію. А ось що вони говорять самі про себе.
Когда в 80-е годы на орбиту вывели нашу космическую станцию «Мир», она была буквально нашпигована чипами завода «Микрон». Они составляли 80% всей электроники станции. А через 2 года успешно взлетел и приземлился «Буран». И снова основным поставщиком микросхем для его бортовых систем стал Зеленоградский завод.
Цьогоріч по «Мікрону» вже прилітало. Безпілотники вдарили по центральній будівлі у травні цього року. Проте, чи був він ціллю цього разу, невідомо. В українських спецслужбах поки інформацію не коментували. Загалом дрони атакують Московську область уже третю добу поспіль. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Наліт дронів знову паралізував роботу аеропортів у Москві й передмісті. За даними Росавіації, 134 бортів впродовж останніх двох днів мусили відправити на запасні аеродроми. Майже 8 десятків із них мали приземлятися в московському Шереметьєво, 45 у Внуково, решта в аеропортах Домодєдово та Жуковський. При цьому в Підмосков'ї, пишуть російські пабліки, обмеження вводили аж двічі впродовж останньої ночі. Це викликало значні тисняви. Пасажири жалілися на відсутність інформації щодо затримок рейсів. Дехто з них, втомившись очікувати на політ, лягали спати просто на підлозі у залі очікування. Інші жалілися, мало того, що не можуть вчасно вилетіти, мають обмінювати квитки зі значною доплатою.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул-Венеция, 3 билета. Сейчас каждый билет мне просит доплату $980. Вот то же самое, да. Вот то же самое. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть. Я не вижу его с 23:30. У всех билеты. Вот все возвращаются, но в конце концов какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота 20, сколько или там, 23 года. Я вашей компанией пользуюсь. Это что такое вообще?
Официальную информацию дайте, сколько людям ждать. Мы стоим 12 часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего.
Информационные стойки нас нафиг посылают.
Крім Москви та Підмосков'я не приймали і не відправляли рейси також аеропорти в російських Нижньому Новгороді, Калузі та Ярославлі. Пишуть пабліки, частково невідомі дрони паралізували й рух залізницею. Більш як 130 потягів затрималися в Ростовській області через падіння уламків БПЛА на колії. У російській залізниці повідомили, що безпілотники пошкодили контактну мережу. Через це деякі поїзди прибули із затримкою аж до 15 годин.